Починаємо.
Добрий день, вітаю вас на платформі Донецької обласної державної адміністрації, Донецької обласної військової адміністрації і запрошую на брифінг, який відбудеться за участі начальника відділу департаменту з питань цивільного захисту Петліна Дмитра, заступника начальника голос, але якщо я не помиляюсь, то мене нормально чутно і теж зник інтернет, так що ми будемо працювати в таких надзвичайних умовах. Пані Юлія, прошу вас до слова.
Доброго дня, шановні присутні. На території Донецької області у нас залишається перебувати 12 690 дітей. На території активних бойових дій на сьогодні діти відсутні. У двох населених пунктах двох територіальних громад, де оголошено обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб, залишається перебувати 410 дітей, 352 сім'ї. А саме в місті Дружківка Дружківської міської територіальної громади залишається перебувати 405 дітей, 349 сімей, і в селищі Комишуваха Краматорської міської територіальної громади залишається перебувати 5 дітей, 3 сім'ї. За цей тиждень було евакуйовано 55 дітей, 39 сімей. А саме з міста Дружківка евакуйовано 49 дітей, 34 сім'ї, з селища Комишуваха евакуйовано 6 дітей, 5 сімей. Евакуація триває, закликаємо всіх до евакуації. Будуть питання, задавайте. Дякую.
Дякую. До питань потім. Зараз послухаємо ще Петліна Дмитра. Прошу, пане Дмитре.
Доброго дня всім присутнім. Евакуаційні заходи тривають і станом на вчора на вечір загальна кількість людей, які покинули своє місце постійного проживання, вже у нас складає більше 1 мільйона 317 тисяч 600 осіб загалом, і з них це 201 тисяча 700 діти і більше 47 тисяч 300 – це люди з інвалідністю. За тиждень у нас евакуювалась за межі області, тобто кількість людей, яка залишається в області, у нас зменшилась на 600 осіб. Загальна кількість, яка залишається на підконтрольній українській владі території, у нас складає 106 тисяч 200 осіб цивільного населення. І в межах громад, населених пунктах, громадах, які віднесені до зони активних бойових дій, залишається 14 тисяч 200 осіб цивільного населення.
Така статистика, будуть запитання, будь ласка.
Угу. Пане Пожарський, прошу вам слово, розкажете, куди і де розміщають мешканців Донеччини. Прошу.
День добрий. За ці 2 тижні, що я з вами не був, ми розселили майже 90 людей. Це всі особи, які до нас звернулися. Ось розселення здійснювалось до Одеської, Львівської, Полтавської, Кіровоградської, Вінницької областей, Івано-Франківської області, а також до шелтерів для сімей з діточками організації Save Ukraine, які розташовані в Київській області та у Черкаській, Вінницькій області. Розселення здійснювалося у співпраці з партнерами, АТ «Укрзалізниця». Буквально вчора у нас до Полтавської області в Кременчуцький район поїхали 15 на розселення людей, які побажали оселитись саме в Полтавській області. На завтра у нас заплановано рейс евакуаційного поїзду до Волинської області. У нас є люди, які побажали розселитися саме на Волинській області. Ми терміново, буквально за годину у співпраці з АТ «Укрзалізницею» організували відповідний евакуаційний поїзд, і завтра люди наші поїдуть. Крім того, завтра у нас буде, завтра і післязавтра ми будемо евакуювати маломобільних людей, які знаходяться зараз на транзитному пункті евакуації в місті Дніпро, Океан Добра. Там наші маломобільні люди, там більше 10 людей, вони будуть спочатку евакуйовані до міста Львів, а вже з міста Львів партнерські організації їх розмістять у спеціалізованих закладах вже за кордоном. Тому евакуація триває, співпрацюємо з великою кількістю громадських об'єднань, більше 30 організацій благодійних, які нам допомагають в евакуації наших людей. Тому звертаємося ще раз з окликом: є де розселитися, просто зверніться до своєї військової адміністрації, не наражайте себе на небезпеку. Дякую.
Дякую. Давайте до питань перейдемо. Колеги.
Олена Колгошева, Укрінформ.
Прошу. Угу.
Я до пана Дмитра Петліна. Ну, спочатку повторіть, будь ласка, скільки залишається в області наразі загалом населення, бо я плохо погано чула.
Угу.
На підконтрольній українській владі території залишається 196 200 осіб.
Ага, і скажіть, будь ласка, наскільки на сьогодні у Костянтинівці, наскільки вам відомо, залишається цивільних?
Константинівська громада і майже всі люди, які залишаються там, це місто Константиновка, це 4 осіб.
Скільки?
4300.
4300. Ага, дякую. А там ще евакуація, ну, Є, да?
З Константиновки, так, з Константиновки йде евакуація, і за минулий тиждень евакуйовано близько 200 осіб, там 1080 осіб з Константинівки.
Можете ще раз повторити? Дуже погано чути цифри. Ось з Костянтинівки евакуйовано за тиждень скільки?
Близько 180 осіб.
Дуже дякую.
Ага.
Чули?
Дякую.
Так.
Да, дякую.
Там у нас було запитання ще у Дмитра.
А можу я ще задати питання?
А, так, прошу, ага.
Уточнення, що потім, да, у мене до Дмитра Пожарського питання. А розкажіть про оцих людей, що в Океані Добра були, чекали на подальшу евакуацію, куди, ну не куди, куди сказали за кордон, скільки людей з Донецької області поїдуть завдяки цій партнерській допомозі за кордон, ті, що були в Океані Добра?
Це наші люди, це донеччани. На сьогоднішній день цифра – це трохи більше 10 людей, там 12 людей. Організація «Благодійний фонд «Схід СОС» у партнерстві зі своїми громадськими організаціями, з якими у них є відповідні також партнерські відносини. Спочатку люди будуть транспортовані евакуаційним поїздом безкоштовно до міста Львів, там їх зустріне партнерська організація, і вони поїдуть за кордон до спеціалізованих закладів, наскільки я розумію, це буде Федеративна Республіка Німеччина. І завдяки партнерам вдалося невеличку частину наших маломобільних евакуювати. Ну, хочу зазначити, що зараз реалізується активно експериментальний проєкт Міністерства соціальної політики стосовно надання спочатку медсестринського догляду, а потім догляду над притулку. І дякувати уряду, ми розселяємо наших маломобільних людей, які, якщо є така потреба, в найближчі дні заплановані відповідні рейси на Полтавську область, будуть вони до спеціалізованих спочатку медичних закладів розселені Івано-Франківської області. Мешканці Дружківської громади поїдуть на Волинь розселятися. Тому працюємо в цьому напрямку, щоб розселити всіх наших маломобільних, хто побажає. І просимо, наші соціальні робітники кожного дня просимо їх і просять їх, щоб вони погодилися на евакуацію. І всі, хто
Чи можна казати про перші якісь показники дії цих програм, сестринський догляд та подальше, чи ще поки рано?
ну, по медсестринському догляду ми поки відправили 20 маломобільних людей до Селидівської, релокованої Селидівської лікарні в Одеську область. Перші 20 донеччан вже розміщені. Ми говоримо, що циферки не дуже великі, да, якщо дивитися в абсолютних показниках, ну і не дуже велика кількість таких людей, яка потребує саме такого догляду, погоджується на розселення. І ми їх вмовляємо, щоб вони поїхали. Ну, і вже ми готуємо відповідні документи. Лікарі з донецьких лікарень готують відповідні висновки завдяки Нашим лікарям релокованих лікарень, вони в Дніпрі проводять відповідне обстеження, готують відповідні направлення. І вже після того, як направлення готові, вони відправлятися будуть, я ж говорю, на ближчі рейси. Це буде Полтавська, Івано-Франківська область також для їхнього розміщення.
Дякую за уточнення.
У мене теж таке питання до пана Пожарського. Я сьогодні, ну принаймні я сьогодні прочитала про те, що в Києві також відкривається транзитний центр на вокзалі. Чи вже, скажімо, є такі згоди, що туди приїжджали мешканці Донеччини, чи ви про нього знаєте, чули, чи як будете координувати в подальшій своїй роботі?
Давайте так, ну, новини я також читаю, але транзитний пункт – це не місце тимчасового поселення.
Так.
Метою розміщення людей моніторяться по всій Україні вільні місця.
Так.
На жаль, на сьогодні у місті Київ я не володію інформацією, що є вільні місця саме в місцях тимчасового поселення. Транзитний центр, він перебуває всього лиш до максимум до тижня людина, а потім її треба розселити відповідно до правових актів.
Угу. Ну, може, вони його так назвали транзитний центр, бо це, мабуть, там якісь там, знаєте, 12 годин перебування для того, щоб людина там відпочила.
Ну, там ж це транзитний центр не тільки, ну, то ми розуміємо, що секундочку, Укрзалізниця, ну, дуже, дуже терміново, якщо буде, я вам відповім трошки пізніше, хорошо?
Так. Так. Я ще просто інформацію також, що там можна надати, ну, оформити якісь документи, тобто не просто там пакет отримати соціальних послуг і так далі, от, а якісь дуже швидкі отакі от. Колеги, є питання? Угу.
Є до Пожарського, але я почекаю там, коли він зможе.
Угу.
Добрий день, колеги. Та є питання до пані Юлії.
Ви задавайте, я чую, просто я паралельно працюю, ви
Так.
А,
задавайте.
Так, ми...
чуєте, да?
Угу.
А, тоді, будь ласка, я в продовження ось про маломобільних, їх розміщення.
Да.
Скажіть, будь ласка, а на сьогодні все-таки скільки залишається у нас у регіоні одиноких саме маломобільних, які не бажають виїжджати? Може, скоротилося це число чи ні?
На сьогодні, ви мене чуєте?
Так, чую.
На сьогоднішній ранок я зараз відкрию оперативну інформацію, ми її збираємо щоденно, ведемо цей моніторинг.
Угу.
Ось там було трохи більше 1104 людини. Ну, я зараз уточню. Ми говоримо, що ця цифра, вона ж не стабільна, і тому люди хворіють, вони також становляться маломобільними.
Угу.
1104 людини. От, вони можуть отримати поранення, тому ми говоримо про тих людей, які <clears throat> дійсно виявлені, звернулися.
Ага.
Но, на жаль, хвороби, обстріли вони тривають, і кількість людей може збільшуватись внаслідок воєнних дій.
А це одинокі чи ні?
Це одинокі і, скажімо так, умовно одинокі люди, у яких є рідні, але, на жаль, рідні від них, скажімо так, відмовилися.
Одинокі. Покинули їх. Ага.
Тому ми їх не полишаємо, ми їх також надаємо допомогу.
Це залишаються, а скільки з них не бажають, це важко сказати, да?
Ну, на сьогодні, якщо б вони бажали, ми б їх евакуювали.
То, <laughs> ясно, то вони все, добре, то вони...
Да,
Ясно.
Мгм.
да, вони поки вагаються від евакуації. На жаль, ну ми ведемо кожного дня інформаційну роз'яснювальну роботу.
Ага. Поки не бажають, ясно.
Да. Якщо б хтось бажав, то б вони були невідкладно евакуйовані.
Угу. Ясно.
Мгм.
Ясно, дякую.
Мгм. Дякую. А ще є питання до наших спікерів?
Так, добрий вечір, добрий день.
Добрий день.
<clears throat> Юлія Хованська, новини Донбасу.
Ага.
Є питання до пані Юлії. Підкажіть, будь ласка, чи вистачає зараз людей, працівників соціальних служб на місцях, особливо там, де мала би йти активна евакуація людей з прифронтових територій, чи вистачає взагалі людей, які би цим займалися? Я знаю, що є і військові, і волонтери, які цим займаються, але я так розумію, що з державного сектору теж є люди, і от наскільки їх багато зараз?
Для уточнення, мені здається, що це питання не до пані Юлії. Так?
А, та, вибачте, тоді скоординуйте, будь ласка, та.
Ага, так. Це скоріше, да. Ага, прошу. Хто з вас? Два Дмитра.
Я вибачаюся, можна повторити? Я трошечки відволікся.
Ага.
Я можу в межах компетенції служб у справах дітей відповісти.
Ага.
У нас питання поповнення кадрової чисельності служб у справах дітей в області взагалі гостро стоїть постійно.
Мгм.
Тому що щоб не врати, десь приблизно 270 штатних одиниць, у нас фактично на сьогодні зайнято 150 посад. Тобто рівень завантаженості все одно залишається малий, але з боку служб у справах дітей, які у нас залишаються працювати на місцях в області, ми ні разу не чули щодо нехватки кадрів. Це що стосується служб у справах дітей.
Угу, дякую, так.
Але фактично треба 270, 70, а у вас 150. Так, да?
270 з чимось, я точно вам зараз не скажу, 272, наскільки я пам'ятаю, штатна чисельність служб у справах дітей, це всіх служб у справах дітей області, з них фактично зайнято 150 осіб на сьогодні. Да.
Мгм.
Тобто
Мгм.
Мгм.
То, що залишається, це дефіцит, правильно? Ну, мінус.
Так, звісно.
100, 120, більше 120 – це дефіцит, правильно, людей?
Мгм.
Ну, чому, ну, якщо, да, штатна чисельність, звісно, 120 посад залишається вакантними.
Мгм.
Ага, ясно.
Та, якщо можна ще по інших напрямках, це якщо по дітям, та, а по дорослим, по людям з інвалідністю.
А давайте я вам скажу просто-напросто <laughs> суть цієї заходу, це евакуація. Вам потрібно були б спеціалісти з HR або служби управління персоналом, які б вам відповіли на цифри. Да? Скажімо так, я трошечки некомпетентен вам зараз сказати по цим цифрам, бо я їх не збирав.
Ну, тут скоріше мова не в цифрах, тут скоріше, в принципі, та, якби ви сказали, чи вистачає, чи не вистачає, тому що є інформація, що людей мало і по всіх напрямках.
Відповідно до розпорядження уряду з 2022 року триває обов'язкова евакуація всього населення Донецької області, в тому числі евакуюються і соціальні робітники, соціальні працівники, працівники структурних підрозділів з питань соціального захисту населення і всіх інших органів. Тому, якщо є вакансії, вони, звісно, шукаються, але, можливо, і будуть вакансії, бо все-таки у нас небезпечно в області. Ми це розуміємо. В абсолютних цифрах, на жаль, я вам сказати не можу, і відсоткових також відносно, я не володію.
Щось.
Мгм.
Дякую.
Мгм.
А можна уточнення до пані Юлії?
Дякую.
От ви сказали про 276 людей, потреба в...
Я зараз подивилася точно, можна трохи виправити.
І у мене уточнення. Так.
У нас 242 за штатними розписами, а фактично працює 150. Тобто за штатом не як я сказала 270, а 242. 242 по штату, фактично службу у справах дітей.
Але це стосується всіх громад, правильно? І навіть тих, які вже знаходяться під окупацією, але працюють в релокації.
Звісно, так.
Це ж не йдеться мова, що ці всі 242, це дуже ж важливе уточнення, бо не, ну, це ж не всі 150 знаходяться, ну, фізично на території Донецької області.
Звісно. Звісно, так. Не всі. Не всі. З цих 242 дві штатних одиниці, це враховується у нас 46 міських, сільських, селищних служб у справах дітей, 5 районних служб у справах дітей, в тому числі одна обласна служба у справах дітей. Але з них невелика частка, яка залишається на території області та працюють у звичайному форматі на території своїх громад.
Звісно, це не всі. Сюди включаються і ті, які громади вже давним-давно з 22-го року окуповані, але все вони працюють.
Скажіть, будь ласка,
І поповнення штатної чисельності у нас завжди стоїть дуже гостро, бо бажаючих йти працювати до служби у справах дітей, на жаль, черги не стоїть.
а в цю цифру 150 входять і ті, які виїхали з території області, ну, релокувались на іншу територію?
Всі фактично зайняті посади. Всі по факту зайняті. І ті, які на території області, і ті, які виїхали за межі області і працюють в дистанційному форматі.
І оце 150, і оце 150, так?
150 ровно, так.
Ага, ясно, дякую.
Ще є питання? Бо у мене таке питання до пані Юлії.
Так, є.
Ага, прошу, прошу. Аж.
Вітання, Богдан Комаровський, Вільне Радіо. В мене є уточнення щодо ситуації в Покровську, зокрема евакуації, тому що днями почали з'являтися повідомлення, що росіяни евакуюють цивільних з Покровська, декого там була названа певна цифра, і, зокрема, роздають їм російські паспорти. Чи відомо щось про це, можливо, хтось міг би прокоментувати? Чи фіксували якісь підтверджені, можливо, випадки? Саме евакуації на ту сторону.
Дивіться,
Угу.
давайте я відповім на це запитання. Це не перший раз, скажімо так, преса нас запитує, але то, що відбувається на територіях, які тимчасово не підконтрольні, ми не володіємо, не коментуємо. В пресі з'являються іноді і відео, і текстові повідомлення. Хто кому там що роздає, це фейк, чи це правда. Ми, органи влади, коментувати це не можемо. Звідки ми достовірно можемо інформацію надавати, що там отримали паспорт, і хто це був, і ну таке інше, ви розумієте. Тому що
Та, але Покровськ же ж, ну, принаймні офіційно підконтрольний, там тривають бої, це не окупована територія. А йдеться про те, що саме звідти вивозять.
так, ну а ви розумієте, що він майже весь у сірій зоні, більша часть вже даже по картам показують, і органів влади, ви розумієте, там ну, майже нема нікого, і тільки військові там залишаються.
Угу.
Військові на такі питання відповідати теж не будуть. Розумієте, офіційно, звісно, офіційно у нас і Торецьк не окупований. А що, де у нас Торецьк, ви всі розумієте. Тому це, ну, таке риторичне запитання, хто там кому що роздавав і хто кого евакуював.
Угу. Зрозумів, дякую.
Тоді у мене таке питання до пані Юлії, чи служба тримає на контролі, ну, зокрема, ті дві родини, родина хлопчиків, яких зараз проживають у Чернівцях, і от тієї 13-річної дівчинки, батьки яких зникли, і вона зараз перебуває в родині своєї тітки.
Так, звісно, у нас ці питання постійно на контролі.
Мгм. Так.
Щодо тієї родини, я вже казала в той раз, щодо родини з трьох хлопчиків, з яких одна дитина здорова, дві дитинки мають вади, дитячий церебральний параліч.
Мгм.
Наша моніторингова група зібрали представників від обласної служби нашої, від місцевої служби у справах дітей Білозерської, від Центру соціальних служб обласного, від Центру соціальних служб Білозерського міського. Ці представники поїхали у місто Чернівці, перебували там добу, спілкувалися із адміністрацією закладу, в якому перебувають діти, і з матір'ю відвідали її місце мешкання, там, де вона зараз проживає.
Мгм.
Поспілкувалися з мамою, надали їй консультації щодо її подальших дій з метою налагодження свого соціального стану.
Мгм.
Поспілкувалися з дітьми, ну, тобто зробили все, що планувалося. І зараз це на постійному зв'язку з службою у справах дітей, тобто дітей взяли і родину взяли на облік як таких, що опинились у складних життєвих обставинах, і зараз слідкують за подальшим розвитком подій у цій родині.
Мгм. Дякую. А скажіть, будь ласка, я просто дивилася теж матеріал про цю родину нещодавно, і ви спілкувалися, чи ваші представники спілкувалися з мамою цих хлопчиків, і, ну, там, знаєте, так говорили, що такі обнадійливі, що вона активно включилася в цей процес соціалізації, так би мовити, відновлення своїх там, ну, я не знаю, там, материнських почуттів. Тобто ви можете таке підтвердити, чи вона ще в такому ще, ну, на етап, на першочерговому якомусь шляху до...
Я не можу таке підтвердити, тому що мати досі не влаштувалася на роботу, не дивлячись на те, що вона має дуже багато вільного часу, це по-перше.
Так, ага. А, угу.
По-друге, що вона займається з психологом на сьогодні, це плюс, але вона, так сказати, не проявляє ініціативу.
Пані Юлія, я переб'ю, але у нас є трошечки обмеження по закону про соцпослуги в цьому сенсі.
Тобто
Я думаю, не треба.
я просто по загальним поняттям, що мати не проявляє ініціативу у своїй...
Ага. Мгм.
Якщо вона зміниться, це все одно, вона на контролі, з нею постійно спілкуються представники служби, представники центрів соціальних служб, психолог, і вони дивляться в динаміці.
Мгм. Мгм.
Тобто, якщо вони будуть бачити, що воно йде все на краще, то будуть вживатися заходи щодо повернення дітей у родину.
Мгм.
На сьогодні все в роботі, все дуже сире, і зараз сказати про щось дуже-дуже важко.
Зрозуміло, так. Мгм. Я зрозуміла. Звичайно, я розумію цей процес, бо якщо він було таки не за довгі роки занедбаний, то відновитися за короткий період це, зрозуміло, неможливо. Дякую. Дякую. Ще є запитання? Запитань нема? Питань нема? Угу. Тоді будемо завершувати наш брифінг. Це ми сьогодні говорили, як і кожну середу, ми говорили про евакуацію мешканців Донецької області. З нами були представники Донецької обласної державної адміністрації, Донецької обласної військової адміністрації, пан Пожарський, пан Петлін і пані Юлія Рижакова. Дякую всім і до наступних зустрічей, і до наступних хороших новин. Дякую.
На все добре, до побачення.
На все добре. Угу.
До побачення.
До побачення.
Дякую.